Доброго дня! Мене звати Фрея Ейнарсон. Мені чотирнадцять років. Я народилась та виросла в Україні, місто Маріуполь. Але зараз я мешкаю в Іспанії зі своєю родиною. Я навчаюся в сьомому класі онлайн-школі SchoolToGo. Моє найбільше захоплення – це три де моделювання. Я, я вже приймала участь у декількох конкурсах. Сьогодні я хочу вам представити свій останній проєкт «Анатомія яструба королівського». Зараз я вам коротко розкажу та покажу, як я працювала над цим проєктом і що в мене вийшло.
Спочатку я зробила основну модель птаха. Спершу я додала об'єкт, це буде основа птаха. Потім я почала робити деталі на основному об'єкті. Я додала ще один об'єкт, видовжила та зробила гачкуватої форми, це буде дзьоб. Потім я додала ще один об'єкт в формі сфери, це будуть очі. Потім я зробила махові пір'я. Для цього я додала об'єкт та зробила його продовгуватої форми, скопіювала і вставила багато разів. Для того, щоб зробити хвіст, я використала махові, об'єкт махового пера та скопіювала і вставила декілька разів. Потім з інструментом малювання я виліпила покривні пір'я на основному об'єкті. В даному розділі проєкту найскладнішим було розфарбування пір'яного покриву. Потім я взяла модель птаха та всередині цієї моделі робила скелет. Спочатку я додала об'єкт та виліпила з нього череп. Далі я додала ще один об'єкт та виліпила хребець, скопіювала та вставила багато разів. Затим я зробила таз та розташувала його на кінці хребта. Далі я додала об'єкт та зробила його видовженої форми. Помістила на хребті і скопіювала та вставила декілька разів. Це будуть ребра. Потім я зробила кіль та розташувала його на кінці ребер. Далі я, я зробила крила. Для цього я додала об'єкт видовженої форми та, та скопіювала та вставила три рази. Саме ця частина проєкту була найскладнішою та зайняла багато часу.
Затим я взяла модель скелета та робила на його основі м'язи. При м'язовому скелету я намагалася максимально відтворити кожен м'яз, їх кількість та анатомічні особливості. Після закінчення м'язового скелета я приступила к моделюванню внутрішніх органів, включаючи репродуктивну систему, окремо самка та окремо самця. На цьому мій проєкт був завершен. За бажанням можна зробити модель кровоносної системи та нервової системи. Дякую за увагу!